Вітаю! Давайте дивитись таку тему трансформація. Ваша трансформація, чи є вона зараз, як протікає, що це, для чого. Дивимось на оракулі темної луни, він відкриває нам глибинні процеси. Якщо буде треба, візьмемо ще таро. Давайте подивимось, хто ви зараз і що з вами відбувається. Коса. Зараз ви вимітаєте все ненужне, недієве, все, що віджило своє в вашому житті, все, що вам не потрібно, весь непотріб, який був, і ви розумієте, що це все на краще, так? Що ще? Так, йдете в своє краще майбутнє далеке, ви вже зараз над цим працюєте, ви розумієте, що всі мрії вам ваші можуть бути реальністю, і чому б затягувати цю ситуацію, треба вже рухатись в цьому напрямку. Давайте дивитись, що зараз у вас трансформується таке. Ну, випали вже карти. Ух ти, яка сильна карта, подивіться, відторгнення. Тобто це про те, що ви не приймали в своєму житті, де були, думали, що це несправедливо, це нечесно, чи не могли вплинути на якісь дії, це все ви починаєте приймати і входите в таку стадію прийняття, так, виходите з цієї темниці, в якій ви себе почували скованими руками, і розумієте, що іноді Всесвіту краще так, знати, що з вами робити по життю, як вам краще рухатись. Що це за трансформація? Це шлях до вашої душі, до вашого вищого я. Вище я – це наша душа. У нас є дух, він в тілі, і душа, вона трошечки є вищою над нами. І душа, вона пам'ятає все, всі наші втілення, всю трансформацію, інформацію, яку ми нажили за дуже багато, багато, багато мільйонів років в Всесвіті, де ми тільки не були, так? І зараз цей шлях вас, трансформація ця вас веде до вашого вищого я, щоб ви відкрили себе, щоб ви зрозуміли, хто ви, для чого ви. Тобто це зв'язок з вищим я, він завжди нам дає розуміння, де я, хто я, для чого я тут, моє істинне предназначення, так? Чому Творець мене, Абсолют, Бог, як хочете називайте, хто вірить, хто ні, сюди мене прислав на землю втілитись, мою душу, так, і для чого, які місії в мене є, земні, неземні, всесвітні, так, це дуже цікаві теми. Якщо ви не розумієте, про що я, будь ласочка, ви можете знайти інформацію ще в декількох ресурсів.
Але коли відкривається наше вище я, ця інформація з нас рине, ніби ми завжди її знали. Нам навіть не треба когось слухати, відкривати книжки. Ми розуміємо, що це вже ось воно, і це все зрозуміло нам. Всі процеси життєві стають зрозумілі. Що ще, так? Ви пропрацьовуєте зараз свій сум, скуку, так, як хочете, можете назвати, коли вам було одиноко, от навколо вас нема людей, нема коханих, рідних, дітей, і вам сумно одній чи одному. Зараз ви виходите з цього і розумієте, що, взагалі-то так, мені дуже цікаво зі собою, з цим світом наодинці. Ось. І той лабіринт, який ви внутрішньо в собі в голові могли строїти, якісь такі там дороги, все переплутано, ви не знали, куди рухатись, ви це все зараз будете трансформувати. Хтось вже в цій трансформації зараз, а хтось когось ще чекає, так, це. І це коли вам не хотіли вже, знаєте, могли опустити руки, не хотіли йти далі. Це все буде у вас трансформуватися, ви зрозумієте, де ваш шлях, в чому ваше предназначення, і почнете щось для цього робити. І тоді ви зможете себе відчути набагато краще. Також ви зможете зрозуміти якісь речі, які стосуються вашої сім'ї, так, родичів, які не давали вам, наприклад, знайти взаєморозуміння чи якісь такі важливі речі. І що ви станете воїном свого життя, ви зможете пройти ці всі перешкоди, щоб вийти в своє краще я, кращу версію себе.